Ренесанс – одна із найяскравіших зупинок подорожей історією західної культури, що охоплює період приблизно триста років. Архітектори, поети, філософи знову звернулися до ідеалів давньогрецької та римської цивілізації. Для епохи Відродження це була філософська місія. Епоха Відродження створила ідею міста. Нас формує характер будівель навколо нас. Погодьтеся, що якщо громадська сфера забезпечує гідність і спокій, це більш ніж розкіш. Так, урбанізм є закономірним розвитком суспільства, але успішний урбанізм не є випадковістю. Це може допомогти забезпечити здоров'я, силу, щастя всього населення. Містобудівники та архітектори не були сентиментальними, а розробили чіткі правила, у яких визначили, що корисне, а чого слід уникати у містобудуванні. Вони намагались ретельно продумати як загальний план, систематизувати споруди вулиць, так і покращити окремі елементи, навіть бруківку чи лавочку. Вони вірили в ідеальні геометричні форми. Це перш за все квадрат. Квадрат повинен бути досить маленьким, щоб мати мала можливість з верхнього поверху покликати дитину, яка грає по той бік двору. Стверджувалось, що для гармонійної організації площі посередині має знаходитись фонтан, а оточуючі будівлі повинні мати однакову висоту. Ідеальна будівля мати елегантні криті аркади, щоб громадянам було зручно за будь-яких погодних умов. Бартоломео був архітектором багатьох споруд, площ, фонтанів і вулиць, нового собору міста. Бартоломео завершив сімейний будинок Палаццо Медичі, творчо застосував античні пропорції і спроектував фасад будівлі з характерними для Ренесансу рисами раціональності, послідовності та гармонії. Бартоломео застосував правила золотого перетину не тільки зменшенням висоти поверхів. Фасади вирішено мотивом русту, імітації і ледь помітних цеглин на рівні третього поверху, пласких на рівні другого, грубого і масивного русту на рівні першого поверху. Це був золотий вік будівництва Флоренції. Леон Батіста Альберті виконав фасад церкві Санта-Марія Новелла. Брунеллескі завершив головний міський собор. Будівництво більшості храмів тривало протягом кількох століть, тому у архітекторів Ренесансу виникли проблеми із незавершеними спорудами. Наприклад, Альберті перепланував частково зведений до нього фасад із готичними арками собору Санта-Марія Новелла.
Він надав храму рис класичної ідеальної геометрії, раціонального порядку і пропорцій. Це проявляється і в лінійних простих геометричних візерунках, і в застосуванні елементів античної архітектури. Альберті виділив центр та кути будівлі пілястрами та колонами з коринфськими капітелями одного із давньогрецьких ордерів. Маленький дверний отвір виглядає значно більшим завдяки обрамленню кесонним склепінням за зразком Пантеону. Це посилання до давньоримської архітектури. Портик. Колонаду, що утворює галерею перед фасадом античних споруд, він розташував угорі. Очевидно, що прообразом фронтону є Парфенон стародавньої Греції. Композиція фасаду вписується у квадрат. Якщо його поділити на частини, то у нижній є також два квадрати, над ними один квадрат по центру. Кожен квадрат ділиться на чотири. Ще одна інтрига композиції фасаду полягає в тому, що три великі квадрати рівної площі, що становлять модульну структуру, приховуються за інкрустацією чіткого ритму дрібних квадратів з білого та зеленого мармура. Для вирішення ще однієї проблеми – об'єднання частин у єдине ціле Альберті знайшов геніальне рішення – використав S-подібні волюти. Такий елемент скульптурного декору він запозичив у Брунеллески, який творчо змінив поєднання завитків у одного із найхарактерніших мотивів античності, надавши S-подібну форму. Будівництво собору Санта-Марія-дель-Фьоре було розпочато ще у чотирнадцятому столітті, коли Флоренція стала одним із значних центрів Європи, і було вирішено, що потрібен собор, який зможе не тільки вмістити найбільшу кількість прихожан, а й стане уособленням сили могутності міста. Конструкція храму завершувалась восьмикутним барабаном з круглими вікнами, схожими на великі очі. Храм мав повторити античний пантеон, але й сто років поспіль ніхто не наважувався спроєктувати величезний купол. За тих часів при зведенні арок або склепіння застосовували тимчасову дерев'яну опору. Як тільки на вершині буде розміщена остання частина, яка називається замковим камнем, конструкція стає міцною і можна видалити опору.
Але для такої величезної споруди технологія не підходила, бо вона б зруйнувалась під власною вагою. Було оголошено конкурс. Невідомий ювелір без архітектурної освіти Філіппо Брунеллескі запропонував сміливий проект. До того часу будували куполи тільки сферичної форми. Він запропонував зміни – витягнути купол. За легендою, він не відкрив технологію, пояснивши, що метод такий простий і логічний, що всі зможуть його використати. Для демонстрації принципу конструкції Брунеллескі запропонував як іноземним, так і флорентійським архітекторам завдання поставити яйце вертикально, бо той, хто зможе поставити, розкриє задум будівництва куполу. Жоден не знайшов способу це зробити. Брунеллескі взяв яйце, розбив дно і поставив вертикально. Архітектори обурились, що могли б зробити те саме, і, сміючись, Філіппо відповів, що вони теж змогли б легко звести купол, якби побачили його модель. Щоб полегшити конструкцію, він збудував не один суцільний купол, а два – найменшу, найміцнішу внутрішню оболонку та зовнішню. Між куполами є сходи. Брунеллескі вирішив проблему відсутності опори для самопідтримки кам'яної кладки при зведенні куполу. Він застосував інноваційний спосіб з вертикальними цеглинами, що тримають горизонтальні. Навіть без розчину конструкція ідеально стійка. Для запобігання деформації Брунеллескі застосував кільця, які працюють як ремені, подібно до тих, які ми носимо. Зовнішня оболонка купола виконана з червоної цегли, на тлі якої виділяються вісім ребер білого мармуру. Купол зібрано з восьми часток пелюсток і скріплено вгорі архітектурним ліхтарем. Є твори мистецтва, які вважають символом не тільки міст або навіть країн, вони стають образами певної історичної епохи, мистецького стилю. Майстри італійського Ренесансу ніби заново відкрили світ архітектурних форм стародавнього Риму. Проте насправді це не було відкриттям чогось нового і незнаного, а новим поглядом на давно відоме, його переоцінка. Найхарактерніша риса – звернення до культурної спадщини античності, відродження її художніх принципів та прийомів. Звідси і назва стилю – Ренесанс.